Підстави та умови притягнення до матеріальної відповідальності: повинно бути порушення трудових обов'язків, повинна бути наявність. Отут я, до речі, хочу сказати, що порушення трудових обов'язків це таке, знаєте, не загальне питання, повинно бути конкретні положення, які визначають його обов'язки трудові, або, наприклад, наказ, або якісь інші внутрішні документи, посадова інструкція, яка повинна включати оці трудові обов'язки, які він повинен при цьому порушити. Тому що якщо він чинив певні там дії, але вони не входять в його трудові обов'язки, то, на жаль, буде велика проблема стягнути з нього матеріальну відповідальність. Наявність прямої дійсної шкоди та винних протиправних дій, тобто вони дійсно повинні призвести до шкоди, і вона повинна бути, скажімо, мати причинно-наслідковий зв'язок, що саме порушення певних трудових обов'язків приводить до певної шкоди. Притягнення має бути в межах і порядку, передбачених законодавством. Відповідальність, як правило, обмежується певною частиною заробітку працівника і не повинна перевищити повного розміру заподіяної шкоди, за винятком випадків, передбачених законом. Матеріальна відповідальність може бути покладена незалежно від притягнення працівника до дисциплінарної, адміністративної чи кримінальної відповідальності. Тобто, якщо ви, наприклад, в будь-якому випадку притягуєте працівника до певного виду відповідальності, це не означає, що ви не можете ще стягнути з нього шкоду або в загальному порядку, як було на попередньому слайді, або згідно тих, ну, скажімо, специфічних умов стягнення повної матеріальної відповідальності. При цьому не може бути покладена відповідальність за шкоду, яка відноситься до категорії нормального виробничого господарського ризику, а також за шкоду, заподіяну працівником, що перебував у стані крайньої необхідності. Відповідальність за неодержаний підприємство, установу, організацію прибуток може бути покладена лише на працівників, що є посадовими особами.